Вітаю! Ви знаходитесь на каналі Олексія Голобуцького, тобто мене, політтехнолога, який має більше 25-річний досвід роботи в політичній сфері. Я роблю аналітичний контент, присвячений політиці, в першу чергу, звичайно. Роблю рецензії на кіно, які мені подобаються, роблю огляди і, головне, відповідаю на питання, які дуже часто мені задають в самому YouTube. Підписуйтесь, ставте вподобайки, а питання це дає можливість, якщо ви станете спонсором мого каналу, це від 70 гривень, я буду відповідати на ваші питання, що я і роблю час від часу. Це зараз відео присвячено і загальним питанням, які я чую постійно і в YouTube, і в інших своїх соціальних мережах, а також від спонсорів. Питання дуже просте. Чи потрібен телемарафон, єдині новини, чи як це називається, те, що виробляє держава і з допомогою приватних компаній, те, що дивляться українці кожен день. І ось приводом для того, щоб зробити такий випуск, я побачив сьогодні інформацію, інтерв'ю Юрчишина, це голова комітету Верховної Ради зі свободи слова, який сказав, що якщо далі так буде продовжуватись єдиний телемарафон, тобто формат не поміняється, то до кінця року його будуть закривати чи щось робити з ним. Так? Ну, повинні розуміти, що це не від нього тільки, від його комітету залежить. Все ж таки, ми розуміємо, що на цей рік виділено більше практично 1,5 мільярда гривень на його функціонування. Так? Це достатньо великі гроші. За ці гроші, ну, скажімо так, робиться продукт, м'яко кажучи, як на моє враження, невисокої якості. Але, звичайно, за такі гроші будуть боротися, бо, ну, як завжди в нашій країні, ми чудово розуміємо, що є лобісти завжди для таких от питань, пов'язаних з бюджетними грошима. А соціологія протягом останніх 2 років показує, що незмінно знижується рейтинг телемарафону. І головне навіть не те, що його скільки його проглядають, який рівень довіри до нього, так? А вже практично половина українців, які його дивляться, не довіряють новинам, не довіряють тому контенту, який є в єдиному телемарафоні, що, звичайно, дуже погано. На початку війни це задумувалось як все ж таки дуже корисна річ з точки зору того, що це буде таким майданчиком, який, ну, звичайно, що це ознаки до певної цензури, тут нічого не скажеш, розуміти треба. Під час війни цензура це Важлива річ, особливо з всіх справ, які стосуються фронту. І телемарафон був задуманий як дійсно як така вікно інформації, в якому українці можуть отримувати офіційну інформацію. Ми зараз знаходимося в стані не просто фізичної війни, тотальної війни. В першу чергу ми знаходимося десятиріччями в стані інформаційної війни. На нас льються інформаційні потоки з різних сторін. І з кожним роком стає все важче. Так? Якщо 10-20 років назад там вплив інтернету не був настільки великим, то зараз практично більшість українців, десь 76% українців, отримують інформацію з Телеграму. Окрім телебачення, окрім там YouTube і іншого, з Телеграму отримують інформацію. Так? Це дуже високий процент. Про Телеграм це окрема розмова, це, можливо, в інших передачах я про це поговорю. Чи справився телемарафон зі своєю задачею? Ну, на перших етапах, можливо, і справився, так? Тобто, більш-менш українці з допомогою тих спікерів, в яких зараз плюються, того ж самого Арестовича, українці тримали, ну, такий градус ейфорії, так, що ми боремося, ми протистоїмо. І, звичайно, коли була Харківська операція успішна, коли звільнили Херсон, це все, ну, ніхто не звертав уваги на одноманітність подачі інформації, на маніпулятивність, на те, що нема опозиції, нема інших поглядів взагалі ні на що. Я сам, як людина, яка запрошувалась не раз на єдиний телемарафон, знаю, що таке цензура, і знаю, чому я вже не запрошуюсь туди, так? Тому що, ну, я не проходжу цензуру.
Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, а також ставайте спонсором мого каналу, бо це дозволяє алгоритму YouTube більш широко поширювати мої відео і розвивати україномовний контент в YouTube.
Ті рази, коли я дивився <clears throat> телемарафон, перебуваючи, це було, звичайно, досить 22-23 року, початку 23-го року, я побачив дійсно, що, ну, українці все ж таки звикли до різноманіття і до різноманітного контенту. Так? Людина, яка хоче, ну, зважає, що він хоче отримати якусь інформацію об'єктивно, так, він переключав там декілька каналів, він, ну, міг, в принципі, скласти якусь картинку, якщо володіє хоч якимось критичним мисленням. На жаль, звичайно, що телемарафон не давав такої можливості. І інформація, якщо, кажу ще раз, позитивна, вона сприймалася абсолютно нормально в рамках тої необхідної цензури, яка існує під час війни, то коли почались проблеми, проблеми почались з контрнаступом, з тої ейфорії, яку був закладений, в тому числі телемарафоном з приводу того, що ну, перемога буквально за кутом, залишилось там, як там, 2-3 тижні, так би мовити, так, ну, залишилось там декілька місяців, півроку, так.
І телемарафон не зміг. От тоді треба, як мінімум, тоді десь на літо 23-го року треба було включати багатовекторність, скажімо так, чи плюралізм думок включати, так, щоб відволікти, щоб зацікавити людей дивитися далі. Бо коли вони усюди бачать, що, м'яко кажучи, недобре, а телемарафон каже, що все, якщо не чудово, то принаймні більш-менш нормально, люди починають шукати альтернативу. І цю альтернативу можна було б дати в самому телемарафоні, так? Просто зробивши його більш цікавим, більш різноманітним, пустивши туди опозицію, пустивши туди експертів з іншої точки зору, ну, якимось контентом, який відрізняється від офіціозу. Я не кажу про російський, звичайно, ні. Про російський треба було знищити ще починаючи з 2014 року, якщо не раніше. А я кажу про, є певні кордони визначені, так, з приводу того, що можна говорити, що не можна говорити, але все інше, наприклад, економічна діяльність уряду, економічна діяльність влади, корупція, проблеми з постачанням армії, постачання, не з реалізацією цього постачання. Так, це все треба було піднімати і треба було обговорювати в телемарафоні. Цього не відбувалося. І сталося найстрашніше, так? Якщо ти вчасно не міняєшся, ти стаєш антиподом тої ідеї, яка в тебе з самого початку закладалася. Так? Це була протидія проти російської ПСО. Так, принаймні, була ідея створення телемарафону. Так? А зараз вона стала просто, люди не довіряють, і вони частіше ведуться на російське ПСО, на російську контрпропаганду, вважаючи її альтернативою телемарафону. Так? Бо, звичайно, ця ж інформація не подається як проросійська чи там як антиукраїнська. Вона подається під різними соусами, але це йде, я приклади не буду наводити, щоб не давати рекламу, але ми всі чудово знаємо, про що йде мова, так? Безліч YouTube-каналів, безліч телеграм-каналів, безліч інших джерел інформації, які під видом такого, ну, легкого нібито критики, так, насправді там йдеться де розумніше, де менш розумніше, так, йдеться про просування російських наративів, так? І зараз ми це бачимо по повній програмі. Бачимо про проблему 20 травня, ну нібито що повноваження Зеленського закінчується. І якщо телемарафон ігнорує просто цю тему, це не означає, що люди її не цікавляться. Вона заходить з інших сторін. Це можливість мирних переговорів найближчим часом, так, в російській інтерпретації. І багато, багато, багато іншого. Який вихід цієї ситуації? Ну, один вихід запропонував Юрчишин, просто припинити Аналізуючи всі досвіди, я вивчав там Ізраїль, Сполучені Штати під час Іраку, хоча це, звичайно, не підходить, але інших прикладів нема. В Другу світову ми не йдемо там про BBC, в Великобританії і так далі, це просто непорівняна ситуація. Якщо все ж таки виходити з того моменту, як почався телемарафон і до чого він досяг за ці 2 роки, я бачу найдешевший, найпростіший варіант просто повернути все назад. Звичайно, всі проросійські телеканали, все це воно і так заборонено, що воно взагалі не існувало, а телебачення повернути, от хай вони в рамках певного офіційного наративу, так, ну, мається на увазі, щоб це було, щоб була проукраїнська позиція, конкурують між собою за контекст, за думки, за інші погляди на одну і ту ж саму проблему, так? І повернеться ситуація, яка була до війни, коли без проросійських телеканалів хоч була відчуття того, що в нас є плюралізм думок. У нас ніколи не було свободи слова, але був плюралізм думок. Зараз і цього практично немає, якщо брати формат єдиних новин телемарафону. А вкладати величезні гроші в новий якийсь проект, ну, я не бачу сенсу, бо, ну, чесно кажучи, Росія вкладає значно більше. Наша перевага, єдина перевага, це бути чесними і правдивими. Якщо, а це вже відбулося, якщо владі не довіряють і офіційним джерелам не довіряють, скільки грошей ти не вклав би, цього не буде, бо ми повинні розуміти, все ж таки ми не в Росії живемо, так? От коли влада заборонить всі альтернативи, прикриє всі альтернативні джерела інформації, я впевнений, що це неможливо і цього не буде, ми не дозволимо українцям в першу чергу. От, але якщо б така ситуація була, як в Росії, тоді можна було б казати, хай показують, що завгодно. А зараз ми знаходимося в серйознішому протистоянні інформаційному, і інформаційна політика дуже важлива для України. Тому моя відповідь – ні телемарафону, так тій ситуації, яка була до цього в плані телепростору. Підписуйтесь на мій канал, ставайте спонсором мого каналу, ще раз повторюю, так, від 70 гривень ви можете мені задавати питання. І це допомагає, найголовніше, ну, зрозуміти, я на 70 гривень не розжирію, так би мовити. Це потрібно для того, щоб YouTube включив свій алгоритм про потрібність такого контенту, так? Бо дуже важко просуватися україномовному контенту в цілому, просто не знаю, як можна це назвати, величезній кількості російських цих експертів, політиків, політологів, опозиційних, неопозиційних, проросійських і так далі, які працюють під українських. Це дуже важко, але ми намагаємось. Дякую, до побачення.